Вітаємо, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Сьогодні, 15 листопада, через масований російський ракетний удар майже всі міста України стикнулися з аварійними відключеннями електроенергії, і Одеса в тому числі. Та у всьому іншому все погано саме у росіян, скрізь погано. Таким є 265-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Головна тема сьогоднішнього дня – це масовані російські ракетні удари по Україні. Повітряна тривога тривала в тому числі в Одесі з 12 години дня 15 листопада та аж до після 18 години, загалом майже 6 годин. Це була найдовша повітряна тривога в Одесі за весь час, починаючи з 24 лютого. Всього росіяни зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Ту-160 випустили 100-105 ракет, переважно типу Х-101. Частину ракет збили, частина ракет просто не долетіла, а частина таки влучила в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури та житлові будинки. Переважна кількість влучень у північних та центральних областях України, в тому числі по об'єктах енергетики. Більшість влучень зафіксовані у Києві, Харкові, Житомирі, Львові, Рівному та Хмельницькому. Одеська область, скоріш за все, безпосередньо не постраждала, хоча, можливо, був один прильот. Але все це загалом спричинило масштабні аварійні відключення по всій країні, в тому числі в Одесі, де зараз не працює значна частина трамваїв та тролейбусів. Знеструмлений також Ізмаїл в Одеській області. Також аварійно відключилася одна з ліній електропередач, яка поєднує Україну і Молдову. Це також спричинило масові відключення іще й у Молдові, в тому числі зараз у Кишиневі теж не курсують тролейбуси. Ракетної загрози з боку Чорноморського флоту Росії сьогодні майже немає. Росіяни тримають на поготові лише один підводний човен з 4 ракетами «Калібр». Всього ж у морі перебувають 11 їх бойових одиниць. На фронті у Херсонській області ЗСУ завдають вогневе ураження противнику на новооблаштованих їх позиціях на лівому березі Дніпра. Навіть більше, росіяни зараз, за повідомленням оперативного командування «Південь», відводять основні свої сили від Дніпра на 15-20 кілометрів углиб, щоб вийти за радіус ураження звичайної української артилерії. А оскільки природа не терпить пустоти, то це створює умови для форсування Дніпра ЗСУ та продовження їх наступу у сторону Криму. Одночасно досі немає офіційного підтвердження звільнення Кінбурнської коси.
На міжнародній арені Росію сьогодні попустили відразу і в Організації Об'єднаних Націй, і на саміті Великої Двадцятки. Фактично двадцятка великих держав скоротилася сьогодні до 19. Наприклад, тому що президент України Зеленський сьогодні звернувся саме до лідерів 19 держав, і ніхто не був проти цього, що їх вже 19, а не 20. Зеленський при цьому озвучив мирний план на основі ядерної, продовольчої та політичної безпеки від Росії для всього світу. На цьому ж саміті сторони виробили спільне комюніке з засудженням російської агресії. А лідери Китаю та США Сі Цзіньпін і Джо Байден в ході особистої зустрічі вирішили всі проблемні відносини Сполучених Штатів та Китаю. Тому після цього китайські міністри публічно почали казати про безвідповідальність при погрозах ядерною зброєю, що в перекладі з дипломатичної на загальнозрозумілу мову означає, що тих, хто погрожував ядерною зброєю, просто відшмагали за це публічно брудною ганчіркою, тобто Росію. І саме тому Росія і російський диктатор Путін не приїхали на цей саміт, щоб цапом відбувайлом став просто Лавров, а не Путін. Лідери Великобританії та Німеччини відкрито заявили про необхідність припинення Росією війни в контексті її відступу з України та визнання свого остаточного програшу. В Організації Об'єднаних Націй на засіданні Генеральної асамблеї увечері 14 листопада прийняли резолюцію, в якій Росія визначається відповідальною за виплату репарацій Україні. Цей документ підтримали 94 країни, 73 держави утрималися, а 13 не підтримали резолюцію. Хто ж не підтримав? Це Білорусь, Центральноафриканська Республіка, Китай, Куба, Північна Корея, Еритрея, Ефіопія, Іран, Малі, Нікарагуа, сама Росія, Сирія та Зимбабве. Всі ці країни, окрім Китаю, є фактично залежними в тому чи іншому сенсі від Росії. Це фактично перший приклад того, як ще до завершення війни її винуватцю вже озвучили вирок. Один з вироків. Насправді це юридичний аргумент, який дозволить вже зараз, ще до кінця війни, відібрати заблоковані російські активи на сотні мільярдів доларів та передати їх Україні для відновлення та закупівлі зброї проти російських агресорів. На цьому завершуємо, продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!